В ніч на дев'яте червня тисяча дев'ятсот дванадцятого року в невеликому містечку Вілліска було виявлено вісім тіл, які були вбиті сокирою. Ніяких слідів пограбування не було, і лише одна деталь, яка привернула увагу більшості. А що саме сталося, ми з вами згодом дізнаємось. В кінці тихої вулиці, у містечку Вілліска, штат Айова, стоїть звичайний білий каркасний будинок, який начебто не відрізняється від інших домівок, які просто заповнюють околиці містечка. Але якщо підійти ближче до цього будинку, то ти зрозумієш, що він більше не випромінює світла, та з нього ніхто ніколи не вийде. А перед будинком стоїть вивіска «Вбивство з сокирою в Вілісці». За словами екскурсовода будинку вбивства Вілісці Джоні, каже, що сім'я Мур була звичайною типовою родиною, яка нічим не відрізнялась від інших. Батько сім'ї Джо Мур був відомий своїм бізнесом, а мати Сара була звичайною домогосподаркою, яка іноді грала на фортепіано в церкві. Як каже Джоні, вбивства були особливо дивними. В них не було ніяких сварок і ніяких проблем з іншими сусідами. Але наступного ранку виявляється, що вони були всі вбиті. Родина Мур мирно спала у своїх ліжках. Джо і Сара спали на горі, а четверо їхніх дітей відпочивали в кімнаті в коридорі. У кімнаті для гостей на першому поверсі були дві дівчинки, сестри Стілінгер, які прийшли переночувати до Мурів. Невдовзі після півночі незнайомець увійшов крізь незамкнені двері, а це явище нерідке видовище в місті, яке вважалось маленьким, безпечним і дружнім. З одного боку незнайомець тримав лампу, освітлюючи шлях через будинок, а в іншому він тримав сокиру. Вбивця пройшов через кімнату, в якій спали дівчата на першому поверсі, та пішов до кімнати містера та місіс Мур. І здавалось на той момент, що вбивця дуже добре ознайомлений з плануванням цього будинку, так як не кожному вдасться таке зробити. Спочатку він зайшов до кімнати Мурів, після чого завітав до кімнати дітей і нарешті спустився вниз до вітальні, де відпочивали наступні дві жертви. Для більшості це виглядало досить дивним. Як так таке могло статися? Сім'я Мур була звичайною родиною, відзивчивою та доброю, яка завжди допомагала людям. І раптом, незрозуміло кому, приходить в голову їх вбити.
Ні слідів, ні людей, нічого. Що в ту ніч сталося? Сьомого ранку десятого червня Мері Пекхем, яка була сусідкою Мурів, сильно занепокоїлась тим, що Мури не займались своїми хатніми справами. Вона вирішила перевірити, чи все в них гаразд. Підійшовши до дверей будинку Мурів, вона постукала, але у відповідь нічого не почула. Її почало це ще більш бентежити. Вона спробувала відчинити двері, але все було безрезультатно. Після чого вона зателефонувала брату Росу, який приїхав і відчинив двері своєю копією ключей. Місіс Мур залишилась на подвір'ї, а Рос увійшов в будинок, де виявив тіла двох дівчат. Мур негайно сказав Пекхем зателефонувати Генрі Хенку Хортону, головному офіцеру миротворчої служби Вілліски, який прибув незабаром після цього. Обшук будинку, проведений Хортоном, виявив, що всю родину Мур і двох дівчат Стілінгер забили до смерті. Знаряддя вбивства, сокира, що належала Джо Муру, була знайдена в кімнаті для гостей, де були знайдені сестри Стілінгер. Лікарі прийшли висновку, що вбивство сталося між опівніччю та п'ятою ранку. Дві викурені сигарети на горищі свідчили про те, що вбивця або вбивці терпляче чекали на горищі, поки сім'я Мур ляже спати. Вбивця почав з головної кімнати, де спали Джо та Сара Мур. Джо отримав більше ударів сокирою, ніж будь-яка інша жертва. Його обличчя було порізано до такої міри, що його очі були відсутні. На стелі в його кімнаті також був слід від розколу, коли вбивця підняв сокиру, щоб вбити його. Поліція прийшла висновку, що першими жертвами стали батьки Мур, після чого вбивця розправився із дітьми. Також поліція сказала, що вбивця настільки сильно замахнувся сокирою над головою, що та врізалась в стелю. І тільки Джо, щонайменше, отримав тридцять ударів сокирою. Обличчя його дружини та дітей перетворилось просто на криваву кашу. Слідчі вважали, що всі жертви, окрім Лени Стілінгер, спали під час вбивства. Вони подумали, що вона прокинулась і намагалась відбиватись, оскільки її знайшли лежачу хрест-навхрест на ліжку з захисною раною на руці. Нічна сорочка Лени була зсунута до талії, і на ній не було нижньої білизни, що призвело до припущення правоохоронних органів, що вбивця сексуально домагався її або намагався це зробити. Пізніше було доведено, що це неправда. Після вбивства Мурів вбивця, скоріш за все, провів якийсь ритуал. Він накрив обличчя батьків простирадлом, а обличчя дітей одягом, в якому вони були. Після чого він пройшовся по всьому будинку та позакривав вікна та дзеркала іншими ганчірками та простирадлами. Також він дістав з холодильника шматок бекону та поклав його у вітальні. Також поліція в цій же вітальні знайшла миску, в якій була кров, і вони прийшли висновку, що в цьому тазику він вимив свої руки та сокиру перед тим, як піти геть. З часом з'явилось багато можливих підозрюваних, у тому числі преподобний Джордж Келлі, і також інші: Френк Джонс, Вільям Менфілдс, Левінг Мітчелл, Пол Мюллер і інші. Келлі двічі судили за вбивство. Перший судовий процес закінчився судом присяжних, а другий – виправданням. Інших фігурантів слідства також виправдали. Келлі був мандрівним служителем англійського походження в місті в ніч вбивства. Келлі описували як дивну людину. Також повідомляється, що він пережив психічний зрив, коли був підлітком. У дорослому віці його звинуватили в тому, що він підлягав і кілька разів просив молодих жінок і дівчат позувати йому оголеними. восьмого червня тисяча дев'ятсот дванадцятого року він приїхав до Вілліски, щоб викладати на службі до Дня захисту дітей, яку родина Мур відвідала дев'ятого червня дев'ятсот дванадцятого року. Він покинув місто між п'ятою ранку та п'ятою п'ятдесят десятого червня тисяча дев'ятсот дванадцятого року, за кілька годин до виявлення тіла. Преподобний Келлі зізнався у вбивствах у суді, але присяжні не вірили його зізнанню. Через декілька тижнів Келлі виявив інтерес до цієї справи і почав розповідати та писати листи в поліцію, де він зізнавався, що, можливо, знає, ким є вбивця насправді. Після чого з ним зв'язався приватний детектив, який попросив Келлі розповісти більше, і той почав розповідати безліч цікавих і дивних історій. Але згодом, коли дізналися, що в нього є досить дивна хвороба, всі його теорії підлягали сумніву. Інша теорія полягала в тому, що сенатор Джонс найняв Вільяма Блекі для вбивства родини Мур. За дев'ять місяців до вбивства Віллісці подібний випадок вбивства із сокирою стався в Колорадо-Спрінгс. Два випадки вбивства із сокирою відбулись в Елсворті, штат Канзас, і Паулі, штат Канзас. Ці випадки були настільки схожі, що ймовірно, що їх вчинила одна й та сама особа. Вбивства в Колорадо-Спрінгс були тісно пов'язані з вбивствами в Вілісці, тому що, як мінімум, почерк був той же самий. Вбивство сокирою, обличчя накриті простирадлами, також закриті вікна та дзеркала. Так, не було шматку бекона, я згоден, але була миска, в якій були вимиті руки та сокира. У поліції виникало ще більше запитань, хто реально за цим може стояти.
Згідно з розслідуваннями Вілкерсона, усі вбивства були скоєні абсолютно однаковим чином, що вказує на те, що їх, ймовірно, скоїв один і той же чоловік. Вілкерсон заявив, що він може довести, що Менсфілд був присутній на кожному з різних місць злочину в ніч вбивства. У кожному вбивстві жертв зарубили сокирою, а дзеркала в будинку закривали. А на кухні знайшли таз, у якому мився вбивця. У кожному випадку вбивця уникав залишати відбитки пальців, одягаючи рукавички, що, на думку Вілкерсона, було вагомим доказом того, що ця людина була Менсфілдом, який знав, що його відбитки пальців знаходяться у файлі федеральної військової в'язниці в Лівертоні. Згодом Вілкерсону вдалося переконати велике журі відкрити розслідування у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, і Менсфілд був заарештований і доставлений в округ Монтгомері в Канзас-Сіті. Записи про заробітну плату, однак, забезпечили алібі, яке поставило Менсфілда в штаті Іллінойс на момент вбивства у Вілісці. Його звільнили за браком доказів, а пізніше він виграв позов проти Вілкерсона та отримав дві тисячі двісті двадцять п'ять доларів. Вілкерсон вважав, що тиск з боку Джонсона призвів не тільки до звільнення Менсфілда, але й до подальшого арешту та суду над преподобним Келлі. У книзі «Людина з потягу» дві тисячі сімнадцятого року Білл Джеймс та його дочка Рейчел обговорювали тему вбивств в Вілісці і сказали, що це дещо більше, ніж просто одне вбивство, а це серія вбивств. У книзі «Людина і потяг» дві тисячі сімнадцятого року Білл Джеймс та його дочка Рейчел обговорювали тему вбивств в Вілісці, і вони прийшли висновку, що це дещо більше, ніж одне вбивство, а це серія масових вбивств, які були скоєні одною людиною. На їхню думку, це був Пол Міллер, який, можливо, був емігрантом з Німеччини. Джеймс почав своє розслідування, намагаючись розкрити цю справу разом зі своєю донькою. Вони знайшли старі газетні архіви, в яких вказувались подібні вбивства. Після цього в нього не було сумнівів, що саме Міллер винен у всіх цих злочинах, яких на хвилиночку було аж цілих п'ятдесят дев'ять. Також він не виключає вбивства і в Колорадо Спрінгс. Чи справді всі ці вбивства були пов'язані між собою, залишається загадкою. Деякі докази відповідають шаблонам, але інші – ні. Як, наприклад, незнайомець Вілліски міг так дивовижно знайти спальню Джо та Сари Мур при слабкому світлі лампи, ігноруючи дитячі кімнати. З іншого боку, використання плоскої частини леза сокири для нанесення смертельних початкових ударів свідчить про те, що вбивця мав попередній досвід. Будь-який глибокий поріз, зроблений гострим краєм леза, швидш за все призведе до того, що сокира застрягне у рані.
що робить напад на сплячу пару набагато ризикованіше. Також були випадки, можна так сказати, щасливі. Одна сім'я розповідала про те, що вони прокинулись пізно вночі та почули дивні звуки по сходах. А після жінка побачила, як двері в їх кімнату намагались відчинити, і, на їх щастя, двері були зачинені в їх спальню. Ще один випадок розповідає про те, що сім'ю розбудив дивний звук падаючої лампи на підлогу. І коли родина вибігла вниз, вони побачили, як вбивця вибігає через вікно. Тож комусь повезло, а іншим, на жаль, ні. І наостанок саме інтригуюче запитання, яке бентежило більшість людей у той час, для чого він накривав їх обличчя та накривав вікна з дзеркалами. Деякі експерти схиляються до того, що вбивця вважав, що коли він вбив свою жертву, вона ще усвідомлювала, що вбивця знаходиться поряд. Тому він і закидав занавісками всі вікна та дзеркала, щоб ніяка пара очей не бачила, що він накоїв.